Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Олександр. Я є журналіст першого курсу факультету Ж14. У Тернополі протягом усього дня 14 квітня небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Тернопільській області сонце вдень буде різко з'являтися за хмар, без опадів. Проживаю я у Тернополі півроку, дуже гарне місто та люди. Тернополянинам передаю великий привіт.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.